Я, як секретар міської ради Деркач Оксана Антонівна, хочу прокоментувати рішення, яке сьогодні відбулося на сесії міської ради. Я вважаю, що те звернення, яке ми хотіли підтримати всі депутатами і запропонували для розгляду проект рішення про схвалення цього звернення, абсолютно позитивний, закликало до, я можу зацитувати, закликало до того, щоб правоохоронні органи міста Полтави максимально сприяли дотриманню громадського порядку у місті, до того, щоб місто функціонувало і ми просимо е, працювати всі комунальні служби на забезпечення життєдіяльності міста та комфортного проживання його мешканців. Також ми зверталися до е, полтавців, які на вулицях та майданах відстоюють свою громадську позицію, зберігати законність і порядок. Також у цьому зверненні зазначено, що депутати міської ради повністю розділяють європейські принципи демократії. І вважаємо, що ніхто не має права посягати на свободу зібрань, свободу слова і свободу вільно відстоювати свою думку. Це ті цінності, які мають бути дотримані за будь-яких умов. Крім цього, ми в цьому своєму зверненні говорили про те, що країна стала на шлях модернізації та демократичних перетворень, і ми за євроінтеграцію. І саме цей шлях має вивести наше суспільство на нові європейські стандарти життя. Цей процес, звичайно, довгий, і ті події, які відбулися в Києві, в цьому зверненні зазначені, не можуть лишити байдужою жодної людини, як в Україні, так і за її межами. Оцінку цим діям тих осіб, які діяли ввечері, вночі, в чотири години ночі, дав президент України. Ми, депутати, засуджуємо дії тих людей, які вчинили це. Опріч цього, я, як голова Полтавської міської організації партії регіонів, вчора, зібравши актив, ми підготували звернення, яке попросили оприлюднити всі інтернет-видання. В цьому зверненні аналогічно ми зазначили, що Полтавська міська організація партії регіонів рішуче засуджує насилля у будь-якій формі. Розділяємо європейські принципи демократії і теж закликаємо силові структури, владу утримуватись від дій, які можуть припинити шкоду громадянам. Ми звертаємось і до громадськості, до всіх громадських організацій і політичних партій припинити збурювати людей на те, що відбувається зараз. Ми проти того, щоб в Полтаві повторилось те, що відбулось в Києві. Я вважаю, що ці дії абсолютно цивілізовані і нормальні. Ми хотіли своїм зверненням звернутися до президента, до всіх людей, які живуть в Полтаві, і до всіх, від кого залежить спокій, порядок і життєдіяльність. Дякую.